Привіт-привіт! Сьогодні познайомлю вас з термозахистом. Він ось так виглядає. Дуже схожа упаковка у об'ємну, спрея для об'єму, але це термозахист. Він наноситься на вологе, чисте волосся, так от розпискується. В нього нема фіксації, приємний аромат. Для чого ми наносимо? Щоб захистити нашого волосся від температури фену. Зараз посушу і покажу ефект. Більше нічого не наношу. І так, що маємо після використання термозахисту? На тонкому волосі об'єм маємо, да? Хоча я якось спеціально не старалась, блиск, волосся розсипається, не злипається, немає такого відчуття якоїсь фіксації на волосі. Дуже класний термозахист. Якщо ви любите наносити стайлінг, то після того, як попирскали його, можна ще нанести якийсь стайлінговий засіб. Користуйтесь, гарного дня!